Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую запашний сироп для глінтвейну. У широку кастрюлю наллємо 30 мл води та додамо 300 г цукру. Цукор не помішуючи, залишимо розтопити. Коли цукор скарамелізує, обережно наллємо 300 мл води. Потім додамо 10 г цілої кориці, 8 г бадьяну, 7 г гвоздики та 3 г духмяного перцю. Поваримо 5 хвилин та залишимо на ніч настоятися. На другий день сироп процідимо. На 200 мл червоного або білого вина додамо 30 мл сиропу. Глінтвейн не кип'ятимо, лише нагріємо на 70-80 градусів. Глінтвейн виходить дійсно дуже смачний та запашний. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!